Кто первый применит ядерное оружие в современных условиях, тот обречет себя на судьбу э, глобального изгоя во, во всех смыслах этого слова.
Главное, чтобы не было эскалации. У нас есть ядерное оружие, и как остановило войну против нас НАТО? Что, убрало инструкторов, заткнуло Каю Каллас? Не, ну, на нас страны НАТО сейчас нападают, и, и мы делаем, что все нормально? То есть, получается, если те подошли и двинули в лицо кулаком, то это тебя ударили. М. А если бросили камнем тебе в лицо, то не, ну мы же, не, не, ну это же, это же ничего, это же камень виноват.
Это действительно та самая лестница эскалации, но это все вписывается в логику использования э, ядерного оружия. Ядерное оружие — это оружие особое, оно очень примечательное и интересное, оно очень мощное, оно очень высокотехнологичное, но это то оружие, которое применять нельзя. И мы понимаем, почему его применять нельзя. И поэтому функция ядерного оружия с момента его появления у двух противостоящих блоков, социалистического и капиталистического, заключалась именно в его значении репутационном символическом. Вы это оружие показываете всем. Вы красивые ролики демонстрируете.
Сдерживание.
Вы говорите, что оно очень страшное. Можем весь мир три раза, пять раз, десять раз уничтожить. Но никогда его не применяете. Да, это логика «применил, проиграл». Кто первый применит ядерное оружие в современных условиях, тот обречет себя на судьбу э, глобального изгоя во, во всех смыслах этого слова. Потому что это будет обезьяна с гранатой, которую все будут бояться и ненавидеть. Российское ядерное оружие сыграло свою значительную роль в ходе текущего конфликта на Украине. Российское ядерное оружие э, удержало Запад от отправки своих воинских контингентов в течение уже более двух лет на, э, в зону конфликта. Но это не может продолжаться бесконечно. Когда вы э, постоянно кричите «волки, волки, волки, у меня эти волки есть, у меня есть ядерное оружие, я его сейчас всем, всех уничтожу, как вам в морду там ударю, вы тут все упадете». Со временем вас просто перестают серьезно воспринимать.
А это кто кричит? Уточните.
Так работает. Мы
Мы
Мы типа кричим.
говорим, что у нас есть ядерное оружие, и если вы посмеете вмешиваться, помните, что оно у нас есть. Мы грозим ядерным оружием и успешно...
Так. Мы не грозим. Мы напоминаем о том самом сдерживании, которое это ядерное оружие должно давать.
Да-да-да. Оно успешно, но э, особенность человеческой психологии такова, что со временем, какой бы серьезной ни казалась угроза, она уже как бы у вас уже в зубах, она уже завязает, вам уже
называется грозим.
Угу.
это надоедает, и вы говорите, ладно, оно у вас есть, но вы только э, воду в ступе толочь можете.
Эскалация выйдет на новый уровень. Но я совершенно согласен с Алексеем, что как только мы первыми применим ядерное оружие, даже тактическое, мы станем изгоями на следующий день.
Да при чем здесь
Нет,
А
изгоями, господи? У вас,
послушайте.
это очень важно.
у вас вопрос.
Нет.
Зараз дізнаємося від військового експерта і співголови громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова більше про е, ситуацію на фронтах і за лінією фронту. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, напевно ж, почнемо з харківського напрямку, тому що вечірнє звернення було достатньо оптимістичним від Зеленського. Він сказав, що ворог зупинено, переходимо до контрнаступальних операцій. Що, що ви бачите загалом по цій картині по двох напрямках на Вовчанськ і Липці?
Окупанти продовжують тиск і на Липці, і відповідно на Вовчанськ. Липці в пріоритеті хоча б тому, що Липці – це панівні висоти, які дозволяють тримати під вогневим контролем значні території, контрольовані Збройними силами України. Вовчанськ має більш політичне е, значення для російських окупантів. Наразі е, подальше просування російських окупантів вглиб української території призупинено. Окупанти не змогли форсувати річку Вовча, ба більше того, сили оборони України провели низку успішних контратак з метою е, відповідно призупинити дії російських окупантів і нанести ураження в живій силі і техніці. Але варто говорити про те, що ця операція в прикордонні має в першу чергу все ж таки елемент військово-політичного тиску на керівництво України. Ще раз повторюю, на моє переконання, і операція в Сумській області, і можливі провокації в прикордонні, перепрошую, Харківській області, і можливі провокації в Сумській області мають на меті в першу чергу показати українському політичному керівництву, що Російська Федерація планує розширення фронту у разі, якщо українська сторона не пристане на вимоги Росії щодо е, так званих мирних перемовин, але за планом Російської Федерації. Плани Російської Федерації – це відповідно територіальні поступки з боку України, а саме е, повний контроль над територіями Луганської, Донецьких областей і, відповідно, частково Запорізької, Херсонської області і Автономна Республіка Крим.
Угу. Пане Дмитре, я розумію з ваших слів, що фактично інформаційний супровід оцієї всієї воєнної операції, він вкладається в три тези від РІА Новості. От сьогодні, якщо зібрати їх докупи, це «Стамбульские договоренности двадцать второго года устраивали и Киев, и Москву», заявил Путин. «Россия исходит из того, что легитимность Зеленского закончилась», заявил Путин. «Россия при возобновлении переговоров с Украиной нужно понять, с кем можно и нужно иметь дело по, э, при подписании документов», подчеркнул Путин. Вибачайте за цю мову, але це мовою оригіналу. Ці три тези – це і є підтвердження от вашого аналізу, так? Тобто, е...
Плюс четверта теза, я додам, пане Романе, з вашого дозволу. Четверта теза: Росія поки не виконала плану спеціальної військової операції. Мовиться про те, що Російська Федерація не вийшла на адміністративні кордони Донецької області. І, відповідно, саме з цим пов'язані заяви і російського диктатора, і міністра закордонних справ країни-окупанта з приводу того, що СВО буде продовжуватися до повного виконання так званих цілей спеціальної військової операції. Ну, денацифікацію ми залишимо ці вологі мрії росіян для них самих, але мовиться про те, що підписаний указ російського диктатора, а це вересень двадцять другого року, про включення так званих нових територій до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Лугансько-Донецьких областей, він фактично не виконаний станом, давайте говорити, на кінець травня двадцять четвертого року. Оце є свідченням політичної, військової та інформаційної поразки російської сторони. Чому вони і пристали на практику провокацій у прикордонних областях України? Ще раз підкреслюю, це Харківська, я не виключаю можливо подібного сценарію і на території Сумської області.
Угу.
Пане Дмитре, от буквально півгодини тому повідомляють це різні телеграм-канали, зокрема і Стерненко, і Крем точка ю а, про те, що вибухи чули у Євпаторії, дим бачать над Новофедорівкою. Нагадаю, що там є аеродром і там є бомбардувальники, які регулярно злітають і кошмарять нас. Оте все, що відбувається останнім часом над Кримом. Ми тішимося, звичайно, бо розуміємо, що що більше там вибухає, що менше залишається, що більше вони метушаться, то краще і ближче. Але насправді, якщо йдеться про визволення, деокупацію Криму, то який комплекс заходів має відбутися, щоб дійсно це стало можливим? Тому що то ж треба і фізично туди зайти, а не просто все повинищувати і їх відтіснити.
А мовиться про... Та, дякую за запитання. Мовиться про те, що цей комплекс заходів, який ми наразі спостерігаємо, якщо брати класифікацію НАТО, то це перший етап каскадного характеру планування операції з деокупації. Поясню, про що йде мова. Перший етап – це знищення системи протиракетної, протиповітряної оборони і, відповідно, місць базування В К С Російської Федерації, цебто аеродроми Саки, Джанкой, Бельбек та інші. А після цього, враховуючи логістичну вразливість Крима, беруться під безпосередній вогневий контроль основні локації російських окупантів – це Кримський міст, Чонгарські мости.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.